Друзі, з вами я, Давид. І сьогодні ми будемо спис- записувати відео про ну, ігру про ігру в Роблоксі. Ну, коротше, оцю ігру, бачите, о, назва ваша на очах. Ми що стартуємо. Вже багато людей записало відео в цю ігру. Тільки я думаю, що я не в плюсі. Да, ну давай запишу. Ну і вот що. Ти з кимось. Де? О, люди йдуть ось. Давай. Ні. Блін, тільки двоє. Давай, я другий. Ще ми їдемо. Давай. Ми теж закриваємось і йдемо під воду. Що? Лайкатар? Чи що там? Е, ви теж почули лайкатар, коли ми слово лайкатар, коли ми, коротше, ну, вийшли. Також зелена карточка, фонарик. А, тут.
As you're aware, the primary goal is to reach and secure the crystal. Your secondary objective is to secure as many
Не глибоко під водою. Во, красива анімація. Вау. Тільки еле. Тільки дуже занадто добре все чути. Так, тут присісти треба. Так, тут карточка. Ну чого? Давай збираю монетки, не знаю, для чого тут монетки. Так, шкафчики, в які не можна залізти.
Очистити. Почекайте, друзі, ні, ні, ні. Я не хочу нічого очищати. Ні, відео записую, я все розумію, але капець, колись очистити, коли він. Оті звуки паранормальні мене напрягають. О, що то? Опа. А ні, наркоз не береться. Що то блок кола? Пофіг. Так. Йому, напевно, теж страшно. Так, тут завали. Давай, летить. Ні-ні-ні. Я знаю, тут є якийсь огромний такий страшний чел. Але я не знаю. Я думав, що я, коли я ще не грав в ігру, то я думав, що ми зразу спавнимось коло того чела. Та хтось є там, хтось є вон сидить. Я з відео бачу того персонажа.
Help. А то треба було йому допомогти. Він не міг вибратися. Колбочка. Чому не працює? Ай, похер. І ще та двері відкривай. Ти? Та коли чел в таку залазить, ну або просто відкривайте, не знаю. Шкафчик. То він засвітиться. Колір, то йому треба допомогти. Оцього я не знав. Оцього я не знав. Один вихід. Сюди. Просто пливемо вперед. Та мій друг спереді просто. Він забакався. Мій друг. п'ятнадцять баксів за дві флешки. Відео не дає записати. Алло.
Блін, так страшно самому записувати відео.